Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю відомого вам і відомого не тільки нам, вам, а взагалі відомого всій Вінницькій області, це як мінімум, а можливо навіть і ширше будемо брати. Сьогодні у мене в гостях представник ініціативної групи громади села Буша Кузьма Федченко. Кузьма, радий тебе бачити.
Та, доброго дня всім.
<laughs> Що це було таке от на початку? Це якась магія.
Так, <laughs> це налаштування на голос.
<laughs> Це магія. Магічне село Буша. Магічне село Буша.
Так.
Ми говоримо зараз це все з посмішкою, але я не хочу казати проблема. Ситуація. Ситуація виникла. Ми про цю ситуацію знаємо з квітня місяця. І вона стосується не тільки села Буші, а там три села є.
Три села: Дорошівка, Слобода Бушанська і Буша.
І Буша. А ситуація виникла тому, що виставили на торги, на продаж практично, виставили родовище Бушанське, яке розташоване на території Ямпільського, ну тоді ще Могилів-Подільського, відповідно до постанови Верховної Ради України, району Вінницької області, яке родовище знаходиться, це я цитую зараз якби офіційні такі дані, воно знаходиться за 1 кілометр на північний захід від села Буші. Тобто ну, між селами виходить так, да?
Ну,
І там є корисні копалини. От зараз ти зробиш ремарку, та, значить, там вид корисних копалин, що за родовище?
так. Ремарку зроблю обов'язково.
Вид корисних копалин – це вапняк фосфатовмісний, вапняк малофосфатний, трепел, кремниста крейда. Ну і, напевно, там ще, да? І от виставили його, офіційно було написано в документі вид користування надрами на строк, який надається дозвіл, це видобування корисних копалин на 20 років. І із цього практично все і почалося.
Так, ну, на жаль, трошки пізнувато ми, щоб оскаржити взагалі проведення такого конкурсу з геонадрами.
Та виставлення навіть просто на конкурс.
Так. Виставлення на конкурс, тому що, ну, це робили люди, які абсолютно не були в Буші, не знають, де знаходиться це місце, і ну, тут, м'яко кажучи, службовий підлог у ці записки, яка про конкурс, тому що насправді на тих же геонадрах в паспорті родовища написано 300-450 метрів.
Угу.
350-400 метрів до села.
До села.
І якщо врахувати відстань від хат напряму, то це й буде 300 метрів через річку Бушанка.
Угу.
І внизу ще буде річка Бушанка, де йде крутий схил.
Угу.
Якщо ми охоронну зону річки поміряємо, то це буде вже кар'єр.
Тобто там є багато порушень при...
Ситуація якби вийшла на...
Так.
Вона з'явилася, скажімо так, на рівному місці. Ніхто цього не очікував, тому ви і не могли це відслідкувати.
Так.
Цього ніхто не очікував і, можливо, хтось десь якось не догледів. Ми не будемо зараз розбиратися, звідки, як то кажуть, ноги ростуть, чому саме так воно сталося.
Угу.
Ми зараз змушені розбиратися в ситуації, яка склалася. Після того, як громада села дізналася, що хочуть зробити кар'єрний видобуток, ви згуртувалися, наскільки я розумію, і по соцмережам, я, наприклад, сам особисто дивився в соцмережах, і це можна зараз подивитися в соцмережах, як були зібрані громадські слухання, і перше, що мене здивувало, великий представницький корпус.
Так.
Це було із обласної військової адміністрації представники, це були і місцеві, і районної адміністрації.
Так, із районної адміністрації, із територіальної громади представники, плюс що самі громадські слухання були зроблені за ініціативи голови територіальної громади Ямпільської.
От. Що вирішила, ну, образно я маю право це казати, що вирішила громада, що вирішили на громадських слуханнях, отак.
Ну, на громадських слуханнях знову була заслухана вся інформація, і всі жителі села однозначно висловились проти будівництва такого кар'єру, чи взагалі розпочати там якісь роботи робити.
Наскільки вагоме, я не хочу зараз нікого абсолютно образити, але кажу так, як воно є, наскільки вагоме рішення громадських слухань? Чи має воно юридичну силу? Чи воно розглядається
Воно має юридичну силу, тому що були підписані протоколи зборів, були присутні всі представники всіх органів влади, і державної адміністрації, і районної адміністрації, і тергромади. Були написані, ну, зібрані підписи. Тобто 222 людини засвідчили свої підписи участю в громадських слуханнях.
в громадських слуханнях? Так. Що тепер з цими документами, що тепер з вашим зверненням або з вашим рішенням громадських слухань?
Ці документи пішли на тергромаду, зараз вони розглядаються в обласній державній адміністрації, і ще військовій обласній державній адміністрації ще було зініційовано військовою адміністрацією проведення комісії тимчасової, створення комісії, яка також брала участь в зборах і в громадських слуханнях, і вони виїжджали на місце і дивилися по ситуації.
Військові. Угу. Створення комісії, так? Угу.
Це те, що називається огляд на місці.
Так, огляд на місці, щоб подивитися реально, де <laughs> хотіли зробити цей кар'єр.
Угу.
Відповідно, ми розуміємо, що десь на підході ще буде документ висновки цієї комісії, і ці два документи знову підуть в Держгеонадра для того, щоб відкликати результати аукціону.
Яка позиція сторони, яка виборола право, яка перемогла, офіційно, виходить так, вона перемогла, як її? Це, я так розумію, фірма, яка має київська фірма, яка має назву Sea Evolution, яка зареєстрована у лютому 24-го року за місяць до торгів зі статутним капіталом в 1 тисячу гривень. І під час торгів покупець запропонував за цю ділянку 2 мільйони 600 тисяч гривень. Наскільки?
Гривень. <laughs> Наголошую, що гривень.
Гривень. Гривень, да, 2 мільйони 600 тисяч гривень.
Тобто це абсолютно сума.
Да. 1000 гривень – це статутний капітал, і 2 мільйони 600 тисяч гривень – це переможна та ставка, яка і дозволила фірмі, яка організувалася, зареєструвалася в лютому 24-го року, тобто до торгів за скільки? За 2 місяці.
Так.
Практично за 2 місяці перемогти.
Ну, це так звані фірми-прокладки, за якими стоять якісь люди, <laughs> скажімо так. І ці люди почали вже якісь рухи знову після громадських слухань.
Ну, угу.
Тому що саме громадські слухання і оцінка впливу на довкілля є основним документом, який повинна зробити фірма, яка виграла конкурс, хоча повинно, ну, раніше по закону мало бути навпаки. Тобто спочатку треба послухати громаду, а потім виставляти участок на торги.
Ну, це вже питання до Геонадри.
Так, ну це питання до тих, хто змінює закони як дишло під кожну конкретну задачу.
Угу.
Тому,
Вони виходили до вас на зв'язок? Вони якось були присутні на громадських слуханнях?
знову ж таки, що ми і публічно звертались до Sea Evolution, і декілька кореспондентів дзвонило до директриси Sea Evolution.
Угу.
Вона спочатку зробила, ну, декілька заяв, що вони <laughs> зробили все правильно і звертайтесь на аукціон, ми тут ні при чому.
Угу.
А потім взагалі перестали відповідати і, ну, ніяких публічних заяв від них не було. Але буквально тиждень тому у Бушу завітала одна адвокатеса. Я не буду її називати, щоб не робити їй рекламу. <clears throat> Дуже підступно пішла вона на діалог, скажімо так. Ідея була яка? Тобто ми почули від неї, тобто вона позвонила до члену нашої ініціативної групи і сказала, що вона хоче для себе розібратися, чи варто їй братися за цю справу, тому що вона гучна, а вона дійсно гучна і вона має вже міжнародний характер, я скажу, що тому що, знову ж таки, 2 тижні тому в Буші пройшов захід Gen Ukraine на базі Бушанської толоки і на базі майбутнього реабілітаційного центру, який там збудований за допомогою іноземних інвесторів.
В ситуації. Угу.
Про те, як...
Вже збудований.
Так, вже збудований.
Угу.
І таким чином ця ситуація із кар'єром, вона набула міжнародного розголосу. І тому, знову ж таки, приїжджали кореспонденти з Бельгії, які відзняли документальний фільм про цю ситуацію, і він буде показаний на Netflix.
Угу. Окей, приїхала пані адвокатеса, і що вона хотіла дізнатися?
І, тобто, <laughs> ну, розмова відбулася, я б сказав, на таких дуже <clears throat> підвищених тонах, тому що, ну, по-перше, що ми побачили обман, що людина не хоче розбиратись в ситуації і братися її за справу чи ні, тому що вона перед цим 15 травня підписала угоду з Sea Evolution.
Представляти їхні інтереси.
Так, представляти інтереси і знову,
А звідки вам стало це відомо, що от вона підписала? Вона показала документи?
ну, да, звичайно, ми переконалися, що вона підписала ці документи. І таким чином виходить, що нас попросили провести ще одну зустріч з інвесторами.
Так.
Тобто це вже не Sea Evolution, а виясняється, що є ще інвестори якісь загадкові, про яких, ну, сказали, що вони начебто з Німеччини. Ну, ми знаємо, які можуть бути такі інвестори <laughs> з Німеччини.
Ну, ми всі це знаємо, але знову-таки не будемо емоційно це сприймати, а чітко, да.
Так. І тому, ну, судячи з розмови, да, судячи з розмови, на жаль, на превеликий жаль, повинен констатувати, що саме вінницькі чиновники задіяні в тому, щоб зробити шкоду Буші.
Ну, це є такі здогадки на сьогоднішній момент.
Так, ну, оскільки це вже крутиться, і адвокатесу взяли з Вінниці, знову ж таки, вона досить довгий час працювала на державні органи.
Ну, погодься, що взяти адвоката з Німеччини було би набагато дорожче.
Певні. Є підозра, <laughs> мабуть.
Це треба...
Ну і плюс у України є ще певні особливості, специфіка юриспруденції.
У всіх країнах є... Чому ж це, в принципі, дуже не універсальна, а дуже така закрита система. Добре, вона пішла з вами, виходить на контакт. Результат цього контакту. Ще одна зустріч, тепер вже, як ти сказав, вже з інвесторами.
Ми чітко висловили свою позицію, що ми вже 2 місяці її висловлюємо публічно. Ми нічого ні від кого не ховаємо. Ми понаписували листи у всі, ну, всі рівні державних органів, які тільки є. Від територіальної громади, районної, адміністрації, обласної адміністрації, комісії Верховної Ради, Держгеонадра, Мінекології, екологічній інспекції, прокуратурі, СБУ. І
Хто вам дав відповідь?
ну, фактично все це в процесі відбувається. Тобто Мінекології досить обережну відповідь, тобто він нам <laughs> написали, що громадські слухання все вирішують, і що вони не про...
Угу. Чиї тільки йде ці громадські слухання? У вас на місці чи у них?
Ну, громадські слухання у нас на місці мають бути.
У вас на місці, ага.
Але весь момент в тому, що позиція громади чітка, і єдина наша позиція – це відкликати геонадра результати конкурсу.
Зняти цю ділянку взагалі з моменту розробки.
Так.
Для тих, хто не був, не бачив, не був присутній в Буші і навіть не уявляє собі, що це, де це, як це і чому це. Можуть подумати, та нічого, та це ж може бути тільки плюс, наприклад, цим трьом невеликим селам. Якщо там буде кар'єр, значить інвестори можуть ще щось соціальне зробити, підняти, наприклад, якусь соціальну лінію або соціальну горизонталь цих трьох населених пунктів. Головну шкоду або найбільшу шкоду, яку може принести розробка цього кар'єру, створення цього кар'єру і розробка цих надр. Скажи мені, будь ласка, найбільша шкода.
Це <laughs> просто цих шкод можна <laughs> загинати пальці, тому що найперше, що Буша – це туристична перлина Вінниччини.
Оце йдуть це емоції. От просто без емоцій скажи, яка найбільша?
В неї вкладалося десятки років в цей розвиток. Якщо подивитися села, які довкола, то вони тихенько помирають, як і багато сіл в Україні.
Ну, дивися, з одного боку, як ти кажеш, це подільська перлина, і тут важко не погодитися з тобою, але з іншого боку, вона виходить не варта, вибач, я зараз буду говорити дуже цинічно, вона не варта тих грошей, які хочуть інвестори отримати з розробки цього родовища цих корисних копалин.
Так. Угу. Так.
Так виходить? Ну, якщо порівнювати. Я цинік, я ще раз кажу.
Якщо порівнювати, то кар'єр програє в десятки разів.
Так, чому?
Тому що кар'єр, там ми ж бачимо, що там він на 20 років. Тобто прийшли, взяли, нагадили і пішли.
Ну, скажімо так, прийшли, розкопали і пішли.
Тобто люди, які абсолютно <laughs> так.
А може, ще й продовжили.
А історія Буші, вона має десятки тисяч років. І ця історія там відображена в тому ж Трипільському павільйоні, в Козацькій вежі, в наскельному храмі.
Це якимось чином буде порушено, буде знищено.
Звичайно, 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 тому що, скажімо так, дорога, яка йде, начебто могла б йти до кар'єру, просто в 10 метрах стоїть трипільський павільйон від цієї дороги.
Угу. Тобто це дорога села.
Так.
І дорогами села будуть їздити вантажівки, які це все будуть вивозити, завозити.
Так.
Питання створення іншої дороги, прокладки іншої дороги, іншого.
Ну, специфіка річки Бушанки, річки Мурафи, тобто це єдиний міст, там, який проходить по селу, <laughs> який теж, ну, він завалиться, мабуть, на перший тиждень роботи такого кар'єру або ще чогось.
Угу.
Ну, я навіть не допускаю, що він там буде.
А якщо пофантазувати і уяви собі, що, наприклад, вхід, в'їзд буде... Я намагаюся фантазувати.
Угу. Угу.
Вхід, в'їзд буде не туристичною дорогою, яка йде до села, а буде зовсім іншою. Буде через якесь зовсім інше поле, можливо, якщо інвестор домовиться, що я це буду робити дуже-дуже тихо і зовсім з іншої сторони.
Ну,
І я до вас навіть взагалі не...
я б рекомендував всім подивитися, ну, подібна історія, яка вже сталася, на жаль, із селом на Івано-Франківщині. Інвестор пообіцяв побудувати дорогу, пообіцяв там купу всяких преференцій. В результаті цього кар'єру у людей тепер на вікнах сантиметровий шар пилу, в колодязь вода зіпсована, яку вони не можуть пити, і їздять вони прямо по селу коло хат. І після цього заявляють, що вони відчисляють в бюджет села достатньо грошей, щоб щось там робити. А насправді ще й незаконно потім поставили випалювання вапна виробництво. І це, ну, це трагедія. Тобто це, знову ж таки, що якби на той час голова села не дав дозвіл на дослідження Держгеонадрам, то і проблеми б цієї не було. Тому всі проблеми треба вирішувати заздалегідь і проглядувати, з якими наслідками вони відіб'ються на місцевих жителях, на історичних пам'ятках, на природі. Тому, знову ж таки, на цій горі є вже історичні, можна сказати, місцеві об'єкти. Тобто там є зірки, лабіринти, там козацький цвинтар, там ще один цвинтар прямо в лісі знаходиться, на схилі коло кар'єру. І тому ну, і доцільності немає. Це, ну, 13 гектарів кар'єру. Для чого? Ну, для того, щоб збурити людей, щоб зіпсувати цю ну, первозданну природу, ну, це клаптики, які нам треба берегти, а не руйнувати.
Ну, для когось це історична спадщина і емоційна величезна ціна, а для когось це ціна простих живих грошей.
Так. Ну, ми зараз переходимо до тої проблеми, яка існує в світі.
Тут цінності різні.
Тобто в сферу торгівлі перевели все. Тобто духовність нею торгують, торгують товарами, торгують людьми, торгують на війні. Тобто війна як засіб заробітку. Тобто і в цьому велика біда, що суспільством керують не мудреці, а торгівці.
Це вже тема іншої програми і іншої розмови з тобою.
Але ми в цьому бачимо прямий наслідок.
Прямий наслідок. Ну що ж, ми будемо відслідковувати ситуацію, що нам залишається, я кажу нам, це радіо «Місто над Бугом», ми будемо відслідковувати ситуацію і, звісно, запрошуємо за наш стіл, на наш майданчик, ми запрошуємо абсолютно всі сторони, які напряму або опосередковано залучені до цієї ситуації. В першу чергу, звісно, це громаду Буші, ти є представником громади Буші. Ми запрошуємо представників фірми Sea Evolution, яка перемогла, і документи на яку практично виписані, і це ж саме перемога була записана, і вона є офіційно в документах.
Sea Evolution.
Запрошуємо до розмови, запрошуємо до спілкування і до висвітлення цих тем. Чим менше у нас буде напружених, недоговорених тем в суспільстві, тим нам буде краще жити. І я переконаний, ми тоді в такому випадку ми швидше її переможемо.
Ну, я ще хочу наголосити, що конституційно закріплено, що права на надра, на землю України у народу України. Не в окремих інвесторів, а у народу.
Давай не будемо зараз от в юриспруденцію йти, тому що не будемо віднімати у них хліб.
Гаразд.
<laughs> Вони самі це будуть розповідати. Кузьма Федченко, представник ініціативної групи громади села Буша, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми говорили про Бушу, і ми будемо продовжувати, я так відчуваю, ми будемо продовжувати про це говорити. Щиро дякую тобі. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу.
Так, дякую вам.
Звісно, ви залишаєтеся разом із нами. Далі буде.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.